Краще вам, знаєте, мене не кусать, бо я вас ультразвуком ультану. Рада всіх бачити. Вам це Жигулька в сенсі? Чому це я Жигулька? Брум, брум, брум. Я фура, я не Жигулька. Що ж, будемо починати малювати. Ми з вами в той раз намалювали оці два і оцей. А, продовжуємо малювати нові.
Ам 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 ам.
І догола роздягатись і бігати в, тру... в труселях. О, кому?
Обожнюю бігати в трусах з Hello Kitty.
М, я теж тепер хочу труселя з Hello Kitty, блін. <laughs> Алергії, до речі, немає. До речі, у мене нуль алергій. В принципі, я... Тож мені взагалі невідомо, як люди живуть з алергіями. Для мене це якийсь інший світ абсолютно.
В мене яку страву з родзинками чи напій ти б хотіла спробувати? Циркумфлекс, циркумфлекс.
Ммм, що ж я не пробувала з родзинками? Важке питання. Ммм, м'ясо з родзинками. Ні, я вже їла м'ясо з родзинками.
Кого обіймаєш частіше?
Блін, що я не їла з родзинками? Мені здається, такого немає.
Кішку, свій хвіст чи феника?
Я, до речі, о, пам'ятаю, в дитинстві любила, любила дивитися, як грають в танки. Я навіть сама, по-моєму, грала в танки в дитинстві. Ну, типу, в...
Може, тоді стрим по робленню модельок.
В ігро... ігр...
Робота плюс стрим плюс музика, просто трішки.
На комп'ютері, коротше. О, як ти познайомилася зі своєю кішкою? Добре, я зараз розповім. Я з дитинства дуже-дуже хотіла кішку, і я просила подарувати мені кішку на кожен день народження, на кожен новий рік. You know? <clears throat> І в итоге пройшло там, не знаю, мені стало там, не знаю, сім років, і мені... А, ми пішли на виставку, а, і, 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 і ми дивились котиків.
Ю мяу.
У мене була мрія мати білу кішку, you know. <laughs> Де по-дитячому така мрія. Тому що колір кішки не має значення, але тоді я хотіла білу кішку, you know. І в итоге, в итоге я підходжу до... О, як це?
Ю мяу.
Коротше, де котята, <clears throat> і там британські котята, вони всі вислоухі, вони всі такі спокійні, дрихнуть, такі. А ми, ми, коротше, ми вообще втомились від життя. І там я побачила <clears throat> її багі.
Ю мяу.
А, це британська кішка, у неї не було, а, типу, у неї були а, невислючі... Невислючі? Коротше, не, не повіщі вуха, ось вони, вони, вони були прямі. І вона була дуже активна, вона одразу мене побачила і почала а, лапками шкребти скло, і know. Я така, я її беру. Так я і з нею познайомилась. У мене навіть є фотка, як вона в дитинстві виглядала. Я можу пошукати, це буде довго. <laughs> Але коли я знайду, я можу показати. Я помітила, що я, в принципі, мені подобається бути і сорвиголова неадекватний. Постійно дуріти, чудити, а також мені подобається просто сидіти і душевно про щось говорити або щось робити.
Привіт, Ломтя, добре, що ти вилікувала очі.
<laughs> Максим, ня. Все, все, Максим, все, розчарування прийшло. Зненацька.
Ненадовго.
Ну от. Що ви думаєте, нормально? Не дуже прям симетрично, що ж не красиво. Ніяка я не матуся, я ваш, ваш домашній вовк. Простіше вставати, коли ти не лягав. Ауф.
Ти моя домашня матуся.
Звучить не дуже. Домашня матуся, та що ж? Та що ж? Ти свою, ти, ти і мене як свою маму виговорюєш на, на поводці, що? Ну і фантазія. Я щось вчора читала коменти під відосом, там де чувак, типу, блять, усі, коротше, мацані довбані, коротше, перший, нарешті одягнула, одягнула дівчина е, спідницю і почалось. Коротше, там в коментах я знайшла коментар, що, типу, була ситуація, коли е, він сидів у маршрутці, і його помацав якийсь дід, і він не поняв, що він хлопець, він думав, що він дівчина. Блядь. А.
Дід ще той Казанова.
Фу, я б, я б йому, я б йому в лице плюнула.
Можливо, це занадто дивний рожевий ноут, кринжувато.
В сенсі крінжувато! Фростики зараз тебе заба... В сенсі, блядь! В сенсі, блядь! Хрі... Сам ти, слышиш? Де ти?
Не бань тільки.
Ха-ха. Все, Фростика забаню. Ха-ха-ха. Рожевий Це база, а не крінж, ти поняв, блін, ти, сонечко. Це база, не крінж. Намотай собі на носі. А я ж помру, якщо я не буду спати. Я, у мене ніколи, ніколи, окрім як а, чекала а, Святого Миколая, ніколи не, с- не, не спала, ну, вночі, you know? Для мене це буде шок. Тому я, мені обов'язково спати, обов'язково. Це типу голова не варить, поняли? Башка не варить. М. Ой.
Вмикай Джоджо.
Оці ложки.
Хочу Джоджо Ломтю.
Ярі, Ярі! Всім дякую велике. Всім дякую велике. Ваше останнє слово, давайте. Ваше останнє слово. Бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.